Вітання усім здобувачам освіти, ви на каналі Історія Онлайн. І сьогодні ми з вами здійснимо мандрівку у одну з найцікавіших і найдавніших цивілізацій, а саме єгипетську. Отож, тема нашого уроку звучить так: Єгипет – дарунок Нілу. Будь ласка, запишіть її у робочий зошит. Думаю, ви впоралися. Якщо не впорались, ставимо відео на паузу. А ми рухаємось далі. Отож, коли ви відкриєте свій атлас або глянете на карту, яка перед вами, ви побачите, що Єгипет розташований на річці Ніл по обидва її боки. І взагалі, коли ми з вами глянемо на цю річку, вона немов би затиснута між двома пустелями і морями. На заході Єгипту в нас є дуже велика пустеля Сахара, вона спекотна. А на сході в нас є пустеля, яка відділяє Єгипет від Червоного моря. Отож, коли в нас є пустелі, це означає, що у нас який клімат, як ви думаєте? Правильно, клімат сухий, посушливий і спекотний. Взагалі, Єгипет називають дарунком Нілу, тому що він утворився на берегах саме цієї річки. І Геродот, давньогрецький історик, так його й назвав – Єгипет – дарунок Нілу. А тих людей, які жили на цій річці, по обидва боки, в цій території, він назвав людьми, які п'ють воду Нілу, або єгиптянами. Взагалі, стародавні єгиптяни називали свою державу таким словом, яке називається Такенет. Це означає «чорна земля». Вони тішилися з того, що вони на своїй землі можуть хоч щось посіяти, щось виростити. Бо, як ви розумієте, там, де пустеля, неможливо нічого, правда, виростити. А вони могли. А завдяки чому, ви дізнаєтесь трішечки пізніше. І вони хвалилися і називали цю землю чорною, а ту землю, яка була навколо їхнього такого місця, називали червоною від того, що там був постійне тепло, постійна спека, і там нічого не росло. І також є ще одна назва цієї держави. Вона називається Країна Великого Хапі. Хапі означає з єгипетської мови річка. Країна Великої річки або країна річки Ніл. Думаю, ви це розумієте. А ми рухаємось далі. Коли ви глянете на ось це зображення, ви побачите, що протікає по всій території Єгипту річка Ніл. Вона дуже така могутня, велика. А навколо видніється лише пустеля, різні такі, скажімо, такі піщані вали, і рослинності дуже-дуже мало. Вона зосереджена тільки поблизу річок, поблизу цієї самої річки.
Отже, що нам треба запам'ятати і знати? Що Єгипет – це дуже могутня цивілізація, дуже могутня держава свого часу. Єгипет слово це походить від грецької назви. Та Кемет від давньоєгипетської означає «чорна земля». А також інша назва – країна великого Хапі, про це я тільки що говорив вам, або країна великої річки Ніл. Отже, географічне положення цієї території. Будь ласка, зробіть таку табличку собі у зошит. Географічне положення. Північний схід Африки, на заході в нас пустеля Сахара, на сході в нас гори і пустеля, яка відокремлює цю територію від Червоного моря. По цій території протікає річка Ніл. Вона має довжину аж цілих 6671 кілометр і впадає в Середземне море. Клімат спекотний, сухий і взагалі дощів не було. А в травні та червні з пустелі віяв дуже спекотний вітер. Він віяв аж 50 днів. Він називається хамсин. Повторимо з вами. Хамсин. Ось. І взагалі він означає в перекладі слово «диявол», що дійсно він своєю роботою вбивав все живе. А також таким важливим чинником було те, що Ніл, ця річка мала здатність розливатися, виходити з берегів. І це було дуже великим плюсом для єгиптян. Але також було і мінусом. А чому, ви дізнаєтесь трошечки пізніше. І в цей час люди займалися іригаційним землеробством. А що це таке, ви дізнаєтеся у подальшому продовженні уроку. Продовжуємо з вами працювати з картою. Отож, гляньте, будь ласка, всі уважно на карту, яка перед вами. Цю карту ви бачили на початку заняття. Ця карта стародавнього Єгипту. Взагалі весь Єгипет ділиться на дві великих частини. Перша частина називається Нижній Єгипет або Земля лілій, тому що там було зосереджено дуже багато води, адже Нижній Єгипет – це, по суті, є гирлом всієї річки Ніл. Гирло – це місце, де річка впадає в море, чи в озеро, чи в інший якийсь водний об'єкт. Там було дуже багато лілій, відповідно, бо там вода. Взагалі, в нижній частині Єгипту, в Нижньому Єгипті, було поширено скотарство. Там випасали дуже багато різної худоби, тому що було сприятливі умови. Друга частина називається Верхній Єгипет, або його ще називають землею папірусу. Там активно ріс папірус. Ось, взагалі, весь Ніл мав здатність розливатися, виходити з берегів, тому що це велика, потужна річка, і вона має таку здатність. І коли Ніл виходить з берегів, він затоплював дуже-дуже великі частини цієї території. І була дуже важлива проблема в тому, що багато взагалі території затоплювалося і гинуло дуже багато рослин, і також, відповідно, тварин могло загинути. І люди придумали, і люди почали працювати для того, щоб все-таки зберегти свій урожай. До тих територій, де води було дуже-дуже багато, вони її відводили. Вони будували різні дамби, будували різні загорожки, будували різні такі насипи з глини, для того, щоб не пустити воду туди. А в ті території, там, де води було дуже-дуже мало, туди, там, де вона не доходила, люди навпаки, люди брали і робили такі спеціальні проходи. Називаються вони канали. І там вони вже могли ту воду туди пустити, і вона тоді дійшла. Ось. Це називається іригаційним землеробством. Давайте повторимо. Іригаційне землеробство. Тобто те землеробство, яке базується на тому, щоб допустити воду до тої території, де її немає, і забрати звідти там, де її дуже-дуже багато. Ось гляньте, будь ласочка, на цю картинку, цю ілюстрацію, можете побачити, чим займалися давні єгиптяни. Вони обробляли землю. Коли Ніл розлився, коли він вийшов з берегів, земля була дуже піддатлива. Вона була м'якою. І люди брали і таким дерев'яним плугом вони її спорошували для того, щоб можна було щось посіяти. Після того, як вони це зробили, вони туди заганяли і виганяли дуже багато різних баранів, тварин для того, щоб втоптати те зерно в землю. І, відповідно, воно далі проростало. Також вони займалися виноробством. Бачите, процес такий самий, як і зараз відбувається, топтали ногами вино. Колись також таке було в інших державах. Наступне, вони зрошували землі спеціальним таким приладом. Взагалі, на території там, де води було дуже-дуже мало, люди будували канали, а там, де вони не могли цього зробити, вони будували такі спеціальні речі. Називаються вони шадуф. Шадуф. Це такий пристрій, який набираємо ми в нього воду і можемо її принести до того місця, яке нам потрібно. Дуже нагадує сучасний такий, який ще зберігся в Україні, такий криницю, яка називається журавель. Ми набираємо воду знизу за допомогою такого відра, скажімо так, із палкою, і переносимо до того місця, там, де нам треба. Також вони, побачите ілюстрацію, як вони збирали урожай. Ось. Ось бачите, як виглядало іригаційне землеробство в давньому Єгипті. Бачите, Ніл розлився, тут у нас є різні канали, по яких тече вода, там, де можна воду, щоб вона туди дійшла. Ось, і там також там різні будували загорожки, різні дамби, різні насипи. Ось, бачите, це наш такий шадуф, там, де набирається вода. Ось так займалися таким заняттям і давні єгиптяни. Вони вирощували переважно ячмінь, Вирощували також просо для того, щоб можна було жити. Ось, бачите, як виглядає оцей шадуф. Дуже-дуже цікава річ і дуже такий він був підручний давнім єгиптянам.